Друзі, всім привіт! У мене сьогодні на огляді нові катушки. Це Penn від фірми Penn, катушка Tidal X T та Vintage X T. Тому давайте їх розглянемо поближче трошки. Давайте, мабуть, почнемо з Vintage X T. Ось катушка йде в ось такій коробці, і в коробці все, що треба. Дивіться, одразу йде дві пари редюсерів. Потім йде запасна шпуля. Шпуля облегшена, так виглядає шпуля. Тому в комплекті вона теж йде, і це дуже добре, тому що в багатьох навіть дуже дорогих катушках просто не йде додаткова шпуля в комплекті. Ось така катушка, ось так вона виглядає, чорного кольору, дуже легка, важить вона п'ятсот вісімдесят два грами. Ручка на катушці ось так от вкручується. Передаточна пара в неї чотири три до одного, а також в неї дев'ять підшипників та одна обгонна муфта. Фрикціон тут дуже-дуже швидкий, гарний в нього звук, тобто півоберта, наш фрикціон повністю попущений. Півоберта він вже затягнутий. Це дуже класно, тому що я завжди ловлю з швидкими фрикціонами, тому це дуже гарний плюс цієї катушки. В неї ж також тут алюмінієва шпуля, але вона дуже облегшена. Тобто катушка дуже-дуже легка, при цьому вона підходить для дуже дальніх закидів. Виповнена катушка на рахунок зовнішності максимально гарно, максимально естетично, тому що я таке люблю, коли катушка сама дуже естетично гарно виглядає. В неї дуже плавний хід, немає ніякого люфту абсолютно. Тому я впевнений, що ця катушка вам закриє будь-які ваші питання. Ну і друга катушка — це Penn Tidal X T. Ручка в неї так само закручується дуже швидко. Катушка сама теж дуже облегшена. А, до речі, давайте одразу до них йде також запасна облегшена шпуля алюмінієва і два редюсери. От. Катушка виповнена просто неперевершено. Одразу видно, що Penn – це якість. Також швидкий фрикціон, півоберта закручена, півоберта розкручена, що є дуже класним плюсом. За рахунок того, що катушка в нас, я вже казав, облегшена, вона підійде саме для дальніх закидів, тому що коли дальні закиди, треба, щоб що вудка, що катушка були максимально облегшені.
тому що вам легше ними кидати. І за рахунок того, що вона за один оберт, тобто ось, за один оберт робить п'ятдесят намоток жилки, що робить вашу намотку просто ідеальною. Передаточна пара в неї також чотири три до одного, плюс дев'ять підшипників та обгонна муфта. Катушка теж важить п'ятсот вісімдесят два грама, в неї неперевершено плавний хід. Це не може не радувати, тому я впевнений, що і ця катушка теж підійде під будь-які умови, що для спортивної рибалки, що для звичайної любительської ловлі. Тому дві ось таких чудові катушки в мене зараз в руках. Я їх буду тестувати, це сто відсотків. І, скоріш за все, судячи по тому, що я побачив в цих катушках, я буду повністю переходити на катушки Penn. Мені вони дуже сподобались. Я все одно впевнений, що найближчим часом катушки Penn в мене будуть у використанні вже на постійній основі. Тому, друзі, посилання на сайт, щоб придбати або просто подивитись ці катушки, в описі під цим відео. Все, друзі, дякую вам за перегляд, всім пока.